На зв'язку пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги неформальна освіта. СММ. Серія 2. Діємо!
Привіт! Сьогодні розповім про якісний контент і надам гайдлайн використання бренду пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги у відосах. Поїхали! Друже, запам'ятай, якісний контент емоційний. Він викликає реакцію, змушує лайкати, коментувати, поширювати. Корисний, дає нову інфу або мотивує. Візуально привабливий, стильний, гармонійний, легко читається. Щоб палити крутий контент, маєш обов'язково знати свою аудиторію. Можливо, це учні, викладачі, батьки, тренери чи випускники школи. Як це вирахувати? Easy. Звертай увагу, які дописи збирають більше лайків і коментарів. Аналітика доступна у кожній соцмережі. Вивчи це питання, зможеш створювати контент під потреби читачів, а не просто аби щось запостити. Бачиш, що твої підписники активно коментують відос із закулісся матчів. Знімай такого побільше, і воно залітатиме на ура. А ще контент у соцмережах – це частина бренду. Про що я? Занотовуй. Якщо ми говоримо про відео, то професіонали, як ми з тобою, завжди звертаємо увагу на колористику і стиль. Наприклад, у нашому проєкті є ствердження, кольори і шрифти, і супер важливо для крутого візуалу юзати лише їх. Адже оформлений в єдиному стилі контент люди миттєво впізнають у стрічці. Бренд завжди виглядає професійно і викликає більше довіри. Також важливий звуковий дизайн. Монтуй ролики тільки під гімн пліч-опліч від Калуш Оркестра. Інші пісні – моветон для нашого проєкту. На офіційних ресурсах такі відоси не публікуються. Ще одна фішка. На початку використовуй стандартний відео-оупенінг з брендуванням пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги, а наприкінці наш типовий ендінг. Додаткову інформацію, наприклад, лого твоєї школи, можна вставляти за бажанням і наявністю. А для титрування стікерів треба обрати анімаційну плашку. Посилання на матеріали брендбуку нашого проєкту залишаю під цим відео. А ще лови інструмент, який допоможе тобі це реалізувати. CapCut ідеальний для швидкого монтажу Reels або відосів для TikTok. Ця соцмережа, до речі, вміє генерувати відео автоматично у налаштуваннях. Ти ж в курсі? Snapseed – безкоштовний додаток з потужними фільтрами. Canva для швидкого створення дизайнів і дописів. Використовуй ці знання, шукай свої фішки, і у тебе все вийде просто суперово. Хайпуй, збирай лайки і будуй у соцмережах свій цифровий бренд. Повний вперед до роботи. Скоро побачимось знову.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.